І всім привіт, з вами я, Gaming BOOM. І це виживання в Майнкрафті 2. Так як ви знаєте, що цей сезон з командою я знімаю. Ну, я вирішив без команди ту серію записати. І як виділи, мене чуть кріпер не підірвав, тому погнали. А ви розуміли, вони навіть не знають, що я записую серію без них. Я вижу, вони пізніше мене не приб'ють. Так. Вроді гора чи рівнина. От тепер і думаю, чи гора, чи рівнина. З тим оновленням. З тим оновленням. Так. І що в нас тут? Гора чи рівнина? Так, тут більше рівнина. Іде. Ні, піска. Не надо. Не надо. Ліпше деревню. Ото мені вже то надо. Страшні звуки. Я вже сразу вибачаю за шум. О, нет. О, спаться. Який о, нет? Ні. У мене в Майнкрафті великі, великі звуки.
Майнкрафт. По-биренькому зараз лавочку треба зібрати. Так, все, можемо бігти далі. Ну, мідь добуду ще міді. Все, достатньо міді. Я якийсь ризикований. Так. Привіт, курівка. З першим виживанням сезону було класно, з другим теж. Скоро вернусь. Нормально залутав. А, і, до речі, я речі забрав. Іменно зараз дощ йде. Не поняв. Ти біжи.
І воно зараз файно, що дощ почався. Дуже класно. Так. Я хочу цю серію знайти деревню, альо. Вже стільки часу бігаю, щоб ви знали. Зрозуміли, це не за весь час я біг. То ще щось я відрізаю, щось ні. То, що ви на екрані, то мала частинка від того, що я бігаю. Я хочу вже знайти деревню і закінчувати ролик. Тоді виложити. Ну, перед тим змонтувати.
Ой, я щось забув, що мені треба говорити. Тикви. Правило Майнкрафт, що тикви, то десь недалечко є деревня. Ух ти, мангрове. Тепер в мене ідея тут поселитись, а деревню вже там десь знайдемо і будемо ходити до неї. Що десь тут деревня, заліз топор. Там земля була, мені здалося, що там вже деревня є. Мангрове. А мені локація подобається. Можна десь вгорі побудувати домик. Взагалі супер. Якщо ви зрозуміли, чому. Нарешті! Ура! Зараз тільки так от треба буде зробити. Загальні вроді, ні. Гра. Ні, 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 ні. Показ координат. І на четвертому дні вже все зробили. Мала не мала, ну будемо тут жити, чому би і ні. Шахта, гора тут, ізумруди. На цьому я буду закінчувати, друзі. Тому всім па, з вами був я, Gaming BOOM. І це виживання у Майнкрафті, другий сезон. І ми знайшли деревню. Всім па-па!